І так, такий міні-огляд на торговий інструмент Мідь. Планую здійснювати купівлю вже в понеділок, як відкриється ринок. Поточна ціна активу 4,59. Прикинув для себе, прорахував певні межі. І як планую заходити в угоду. На відкритті ринку в понеділок буде відкриватися угода на покупку по ринковій ціні, тобто близькій до 4,59. Якщо ціна буде падати нижче, це 4-годинний графік, тобто десь до 4,46 ціни активу за мідь, яка була в нас трошки раніше, приблизно такий для себе рівень виділив. Тут в мене буде мінус 31 долар приблизно, можливо, там мінус 32, тому що ще якась певна доля свопів буде. Ми бачимо на графіку навіть на D1, що в принципі можемо піти і нижче, і вище, але 31 долар мінуса тут, скоріше всього, буду докупляти ще. Take Profit буду ставити на 4,7820, тобто чуть-чуть не на перебиття там попереднього максимуму, який був декілька днів тому. Це в нас 2.14 було на День Святого Валентина. Тут буде плюс приблизно 72 долара. Тут буду фіксувати позицію. Якщо прийдеться докупляти, скоріше всього буду чекати, щоб обидві цих позиції закрились. Тобто по цій буде десь плюс 100, а по цій буде плюс 70. Ну і за мінусом свопів, тобто не 170, можливо 120, там 130 доларів чистого доходу має вийти. Графік в нас ось такий, це просто роздуми на майбутнє, на покупку даного активу і що з цього вийде. Як це все рахувати, аналізувати, можете звертатися до мене в Телеграм, будемо разом торгувати. Дякую за увагу.